Беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала: я не буду, та до відмов він, бачите, не звик.
Молю тебе, Божа Матір, за воїнів наших кращих, за братів і сестер наших, за дітей, що залишилися без батьків. Захисти всіх, хто потребує Твого милосердя і допомоги. Додай їм сили, щоб живими повернулись і здоровими. А тим, хто по волі Твоєї не вернеться ніколи, упокой душі їх. Амінь.
Ми не прокинулись, нас розбудили, сигнали, тривоги, валіза в руках. Думали, десь там, а воно всюди прилетіло на шпірі у сусідній дах.
День за днем, як перший ранок, розгубленість, наказ, вогонь і страх, мов дим, та не останок, бо ми тут стоїмо, тримаємо фронт.
Не кажіть лише мамі, що іноді просто боюсь, що навіки залишусь тут, у холоднім окопі. Ви скажіть їй, що вижив, просто скажіть, що молюсь. Український солдат — наймужніше військо в Європі.
Я бачив світло, потім морок, горіли танки, і ще один стріляв. Я, не дивлячись на спійманий осколок, роботу хлопців чесно прикривав.
Йому лишилася хвилина, загав Слава Україні! А потім постріл, біль на спину, віддав життя герой, що ворогів давив. Герою слава, слава Україні!
Мамо, я писав щодня тобі листи із полону, я писав щодня у голові, в проміжках між катуванням і болем. Кожен раз в думках казав тобі привіт.
Ти, я знаю, жива і певно спиш, і дорога в нас своя. Ми не Лондон і не Париж, і я вірю у тебе. Хоч і знаю, як болить, та вже досить мовчати. Переможемо цілий світ. Україна, ми всі станем плече в плече. Україна, той, хто любить, той не втече. Україна, неспокійні минають дні. Україна, буде мир на твоїй землі. Україна, ми всі станем плече в плече. Україна, той, хто любить, той не втече. Україна, неспокійні минають дні. Україна.
Хай буде вам легко, цікаво й чудово, щоб кожен день радісно йшов у політ. Знання набувайте, творіть щось нове і крок за кроком змінюйте світ.
В школу маємо мету, кожен новий день нам дарує новизну. Вчимось мріяти ми, станем ми ким хочем, будуть знання в нас. Мрії наші збудуться, Народились ми у нашій Україні, де степи широкі, гори та ліси, нема кращої у світі берегині, роду українського на усі часи, веселкове сонячне дитинство, де казки лунають та пісні. Ми зростаємо у своїй родині, кожна ми дарує щастя нам, всі ми діти твої, Україно, всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана єдина, ти рідненька мати моя.
Упродовж року, мабуть, на цю мить чекали всі з нетерпінням, правда, діти? Але не тільки діти, але і вчителі, і найбільше батьки. Тож щиро вітаю вас зі святом. За те, що ми працюємо в таких нелегких умовах, але гордимося своїми результатами, ось такими чудовими дітками, адже вони наше майбутнє, наша надія. Миру всім, швидкої перемоги! Слава Україні!
Вітаю вас з завершенням чергового навчального року. Дякую всім за титанічну працю. Дякую, батьки, що підтримуєте нас у навчальному процесі, і ваша допомога, підтримка, віра у ваших дітей, вона додає всім сил. І це робить великі чудеса, тому що непрості роки, непрості часи доводиться нам сьогодні і навчатися, і жити, і працювати. Дорогі випускники, ви випускники молодшої школи, але ви ще залишаєтеся в стінах цієї школи. Можливо, хтось піде до школи других, третіх ступенів. Бажаю вам уже в наступному навчальному процесі ще більших, кращих результатів, здобутків.
Дитинство наше радістю пройшла. Ти найкраща в світі, чиста, світанкова, нас до знань, до світла кожен день вела. Вчителі щодня нас розуму навчали, пестили словами, вчили доброті і теплом сердечним всіх нас зігрівали, щоб світило щире сонечко в житті.
Батьки до школи в перший клас нас привели, а там вони, учителі, за класом клас ростемо ми і виросли. Погляньте ось, які вже ми Вас вітаємо, наші рідні вчителі, даруємо квіти і співаємо пісні. Ви в нас найкращі на планеті, на землі, учителі. Ми вас вітаємо, наші рідні вчителі, даруємо квіти і співаємо пісні. Ви в нас найкращі на планеті, на землі. Такі одні, такі одні.
Перша вчителько, ви наш маяк, ви нам освітили в темряві шлях. Ми випускники, четвертий клас, світ чекає вже на нас. Ці 4 роки в серці живуть, в новий світ знай нас крила несуть. Ми випускники, четвертий клас, світ чекає вже на нас. Ці 4 роки в серці живуть. Початкова школа, прощавай.
А ще сьогодні я хочу від себе і всіх вас, кожному подякувати за доброту, за участь у всіх благодійних акціях, які такі важливі в наш непростий час. Завдяки вам і дітям, і батькам ми змогли зробити добрі справи, котрі мають велике значення. Ми показали, що великі серця бувають навіть у найменших учнів.